Можемо почути пана Дерев'янка, народного депутата.
Це може бути підставою для того, щоб е, висловити недовіру голові комітету. Відповідно, інша особа має виконувати функції голови комітету. Е, Сьогодні народні депутати від Б П П підійшли до члена нашого комітету, до Сергія Лещенка, і в досить грубій, нецензурній формі почали вимагати від нього і пред'являти йому якісь претензії стосовно е, того, що е, він повідомив на своєму пості, що з адміністрації президента за певними джерелами, певними даними чиниться тиск на е, членів Б П П, щоб вони не ходили на комітет. Ми самі знаємо, що така інформація має місце бути, що дійсно, що, що дійсно такі спроби робляться. От, і абсолютно в неприйнятному, неприйнятний спосіб ця дискусія відбувалася. Після чого е, один із фракції Б П П, от, членів Б П П, почав битися, фізично битися, от, наносити там певні удари. От, і е, тим більше, що там сидить наша колега Світлана Заліщук поруч, і комп'ютер, який від цього удару просто влучив у Світлану Заліщук і так далі. Звісно ж, ми їх розборонили, от, але це є абсолютно неприйнятна поведінка е, парламентаря. Абсолютно неприйнятна поведінка, яка дискредитує і самих народних депутатів, і фракцію «Блок Петра Порошенка», і взагалі весь парламентаризм в Україні. Е, Я категорично засуджую е, таку поведінку, я вважаю її неприпустимою і неприйнятною в стінах парламенту. Будь-які свої політичні погляди чи будь-яку інформацію, яка комусь подобається чи не подобається, має бути спростована чи підтверджена в інший спосіб. От. Але я вважаю, що зал має не толерувати е, таким вчинкам, а має проголосувати за те, як це передбачено регламентом, щоб на п'ять засідань такі народні депутати не відвідували пленарний, пленарно-сесійний залу засідань. Тому ви знаєте, що в нашому антикорупційному комітеті розглядаються різні питання, в тому числі питання корупції, корупції в нашій владі, корупції, яка пов'язана в тому числі із представниками президента, Блоку Петра Порошенка, Народного фронту і всіх інших. Я розумію, що комусь це не подобається, наш комітет не є, і члени нашого комітету, більшість яких, до речі, не є в Б П П чи в Народному фронті, а є позафракційними або з інших політичних сил, вони не є філією адміністрації президента чи філією уряду. От, і ми е, намагаємося в своїй діяльності дуже чітко вказувати на корупцію, на покривання корупції, на багато різних неприємних речей, можливо, для президента чи для його адміністрації, чи для Блоку Петра Порошенка. Але це не означає, що в такий спосіб можна тиснути на роботу нашого комітету, чи можна в такий спосіб зривати роботу нашого комітету. І я вважаю, що тут дуже велика заслуга саме вас, в тому числі і журналістів, повідомляти суспільству, хто прогульник, хто саботує, хто зриває, і в тому числі викривати отакі випадки. От. І е, хочу сказати, що е, Сьогодні реформа антикорупційна в Україні ведеться дуже погано, і боротьба з корупцією ведеться дуже погано, і ті наслідки, які ви бачили, сто сорок третє місце за рейтингами Transparency International, якраз говорять про те, що гасел багато, а реальної політичної волі і бажання е, дійсно боротися з топ-корупцією, з топ-посадовцями, які сьогодні від президента і від уряду є, практично такого, такого бажання немає. От я думаю, тому така є неадекватна реакція, власне, депутатів від цієї політичної сили.
Пане Юрію, власне, ще про одну реакцію хотілося б запитати. От прокуратура порушила кримінальне провадження за фактом псування фрагменту Берлінської стіни, так, що вчора зробив народний депутат від Б П П Олексій Гончаренко. На вашу думку, чи виправдані були такі його дії?
Я також засуджую е, такі дії парламентаря українського по відношенню до е, пам'ятних знаків е, наших партнерів, європейців, е, однієї з європейських країн, Німеччини. От, я вважаю, що ми висловили свою чітку політичну позицію на заяву посла Німеччини стосовно неприпустимості проведення виборів на Донбасі без виведення окупаційних військ у Верховній Раді. І також ми маємо від політичної партії «Волі» зареєстрований законопроект, який забороняє проведення таких виборів. От, і я вважаю, що в такий спосіб політичний і в спосіб переконання ми повинні наших союзників переконувати і е, далі боротися з агресором, а не шляхом брутальних якихось хуліганських е, таких дій. От, і е, це також не прикрашає ні народного депутата, ні ту політичну силу, яку він представляє.
І ще хотілося поставити вам таке питання. Київська прокуратура не займатиметься справою поранення народним депутатом Пашинським В'ячеслава Хімікуса. Тепер цим опікуватиметься Генеральна прокуратура. Як гадаєте, чому і які перспективи?
Ви знаєте, <clears throat> з самого початку цього інциденту я, коли журналісти мене запитували, яка перспектива, я зразу говорив про те, що це не є компетенція прокуратури Київської області. Чому? Тому що одні, одні, однією з сторін фігурантів цієї справи є народний депутат. І питання рівності перед законом, рівності в процесі досудового розслідування, воно може бути забезпечено тільки тоді, коли народний депутат не буде зловживати своїми правами недоторканності. Тому це компетенція виключно Генеральної прокуратури. Спочатку встановити, хто є потерпілий, встановити об'єктивний, об'єктивну сторону справи, розслідувати її об'єктивно і, якщо потрібно, вносити подання на те, щоб для те, щоб скасовувати депутатську недоторканність. Цього не може робити прокуратура Київської області, і ми чудово розуміємо, що вона все рівно буде оглядатися на Генеральну прокуратуру. Тому я вважаю, що це є правильно, що Генеральна прокуратура цим займається, але е, скажу вам, що, на мій погляд, ніякого об'єктивного розслідування все рівно не буде, тому що мова йде про Народного депутата, який не є звичайним народним депутатом, а який є вагомою фігурою в Народному фронті. А сьогодні Народний фронт і Б П П роблять все можливе для того, щоб один одного покривати у будь-яких корупційних справах і в таких випадках для того, щоб, не, не дай Боже, не зробити якусь там конфронтацію між собою і не скасувати чи не, чи не порушити якусь, знаєте, умовну єдність тут в залі, в голосуванні і так далі. Тому я не думаю, що за цієї влади, за цього генерального прокурора при такому форматі політичних, політичного форматі співпраці у парламенті по цій справі буде об'єктивне розслідування. Я так не думаю.
Дякую.